Всім доброго дня! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас четверте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, працюємо далі. Позвонив мен- до мене вчора е, один бджоляр початківець і попросив, щоб я все-таки зняв відео, що я роблю, які я маніпуляції производжу на пасіки, тому що не всі розуміють, хтось купив собі тільки бджол і не розуміє, що весною з ними робити. На примірі одного вулика, то якщо що, води трошки за мною. Mm. На примірі одного вулика я покажу, що я роблю. Так, це пусті. Корпус знімаю. Поки. Відкриваю. Так. Це я проводжу з усіма бджолами без исключення. Ось такі от роботи. Бачите, ось десь цвіль, десь крошка. Це в сторону. Так, чистенький зараз. Чистенький. Ставимо. Вже він пошмаляний газовою горілочкою. Це ми робимо вдвоєм з помощником. Знімаємо тако, так як помощник знімає. Руки зайняті, я це роблю сам. Так. Все, встав. Тепер вскриваємо. Вскриваємо. Це у нас Б двадцять п'ять. Може щось засняти. Б двадцять п'ять Ф один прошлогодня. Маточка молоденька. Ага. Так, це в сторону. І дивимося. Первим ділом вичищаю оці всі, всі налипи воску. Вони тут не потрібні. Потім, коли буду розширяти рамки до повного вулика, коли вже бджола піде в ріст, це все буде мішати і бджоли буде дуже багато. Тому що це краще робити зараз, коли бджоли мало. Заставна досточка. Десь є фольгоізол у мене, десь така просто. Так, і це ми робимо, стараємося бистренько, але все одно десь минут хвилин п'ятнадцять-двадцять на вулик йде. Це я повторюю. Роблю один раз навесні. Контролюю матки на яйцекладку, чи все добре. І піджимаю гнізда, щоб було тепліше бджолкам і щоб бджолки розвивалися. Це ось, дивіться. О, вжалила бджолка. Перга ось свіженька пішла вже. Цю я рамку не трогаю, тут меда мало. Цю я кладу обратно.
Так. Дивимося далі. Пішов розплід. Видно лічинка, розплод. Матка дуже добра. Молоденька. Це я ось обриваю, щоб воно тут не заважало вже ці нарости. Все, все одно воно, вони потім настроять. Так, кидаю туди. Потім то все вичищаю. Так. І піджимаю. Добре, там десь ось медок десь взявся. Тако вичищаю, щоб рамка до рамки добре прилягала. Бо коли складаю в зиму, то трішки рамки роздвигаю, тому що рамки повномедні. І я їх трошки роздвигаю, щоб бджола лучше зібралася кучніше. Так. Достаємо другу. Теж розплід, черв'ячок, лічинка, печатний розплід. Матки поки не наблюдаю. Так, повторю, повторюся ще, що в февралі, це я місяці, відкривав їх. Не, не відкривав гніздо, а просто вскривав зверху, дивився, як вони зимують. Е, дивився на корма, щоб десь, може, десь комусь корма дати. Доки я ще не лазив, не було. Март був дуже холодний, нам не давало. О, маточка, дивіться, бігає прошлогодня з красною міточкою. Видно, Сержик? Теж розплід, теж розплід. Це вже яка третя рамка розплоду. Третя рамка. Ці маніпуляції робимо за один раз. Оцей раз я ось відкриваю, дивлюся гніздо, потім я гніздо вже не вскриваю. Заїжджав до початківця, до дядь Валери, треба було мені там по ділу заїхати. І він сказав, що він хоче взяти, дати меда в гніздо. В гніздо ні в коїм случаї зараз, в цей період, нічого не даємо. Не вощину, не мед, нічого. Гніздо повинно бути. Це вже, походу, як свіжий медок бризгається, диви. Бачиш? Все. В гніздо ми нічого не ліземо, тому що не можна зараз роз, роздерибанювати гніздо. Тут воно почистили, готовлять під яйцекладку матці. Тут воно теж перга свіженька. Все. Тут вже розплід закінчився на трьох рамках. Такі вони не дуже крепкі в цьому році вийшли. Мені кажеться, що осінь була дуже тепла і бджоли дуже ізносилися, тому що до морозів був розплід. І зимувала бджола, відходить потрохи. І март, март холодний. І це все сказалося на бджолках, на силі. Ну нічого, бакфастик у нас бджола дуже добра. Вона стартане тільки так. О, там було не було, бачите, свіжа рамка, а тут вже засів, пішов далі. Тобто вона одну рамочку пропустила, да, тут засів, вже навіть трутовий засів є.
Скажу сразу, що в цьому році матководство буде затягнуте, тому що, тому що, ну, ви самі бачите, що бджоли ось в такому стані ще. Їм ще треба трішки розвинутися. Поки що десь через недільку тільки покладу трутові рамки. Ще не кладу для трута. Поки що вони тут собі самі тут десь є трутові ячейки, вони засівають. Рамки покладу чуть пізніше. Так, складемо далі. Чистимо. Так. Чистимо. Ну, цю сімейку я вжимати не буду, вона по силі витягне. Тому що де слабші, то я зжимаю. Беру заставну, допустимо, сюди. Тут вже не обсижені, допустимо, якщо ці рамки не обсижені, то заставну тут ставлю, царапаю медок і ставлю за заставну, щоб були максимально вжаті. Ну тут як сім'я крепкенька, така байдужа, то я тут вжимати її не собираюся, дивіться. Все, це тепер пішли маніпуляції, які я роблю з кожним вуликом. І рекомендую робити всім. Тому що оцей мед зимувалий, який остався з, з, з минулого року, він підсівший, підсівший, і він мені тут не потрібен, щоб на акації, на рапсі цей мед не, тут не остався аж до, до минулого, до, до слідущого, кажу, до минулого року. Це треба царапати. Во-первых, матки стимулюються на яйцекладку дуже добре. І оцей мед весь піде на перероботку. Весь піде на перероботку, тому його треба тако робити. Роблю кожного року так. І дуже хороший результат. Потім вони це все вичищають, це все засахарілий мед викидують, а жидкий медок він є, то вони його просто вокруг розплодика собі в гніздо переносять. Все поцарапали і кладемо далі. Зжимаємо. Так. Видно добре, Сержик? І наступна рамка. Струшуємо, щоб не, ні в коєму случаї не давити бджолку. Це все лишнє викидуємо туди. Потім потім це все вичищається. Ставимо. І воск бджолкам зараз дуже потрібний. Вони зараз пакують, щоб не вироб... не виробляти віск. Вони будуть, будуть оцей віск брати і пакувати лічинки. Тому я цей воск весь кидаю сюди, він тут їм дуже пригодиться. А якщо десь там останеться лишнє, то вони просто понастраюють там такі перегородочки на наступний рік, вони теж заберуться. Нічого страшного. О, що там таке? Щось вони, щось вони сьогодні не дуже пасмурна погода. Хоча, фу, за скільки? За чотири роки? Ой, кажу, за чотири, за чотири дні, скільки ми працюємо. Я не знаю, сірого вкусило штуки три бджоли, да? Чи чотири за чотири дня. І мене буквально, ну, може, штук шість. Бакфаст у нас миролюбний. Це буває десь ісключення, десь геть-геть.
І то десь приїжджав, там чи ще щось. Ось поцарапали, дивіться, підсівши медок. І кладемо. Сюди нічого не потрібно додати. Зараз повинні бджолки бути максимально зжаті, щоб було тепліше їм і вони будуть лучше роз-, розводити розплід, матка буде сіяти. Е, нагадую, зараз, ось після цих робот, до вулика двадцять днів взагалі не треба лізти, тому що е, з яйцекладки до вилупки самої бджоли треба двадцять один день. Ота бджола, яка зараз є запакована, вона зараз не замінить цю всю стару бджолу. Тому зараз сім'я буде тільки йти на спад. Вона буквально зараз днів двадцять-тридцять, вона буде трохи, трошки йти на спад. Потім вже, коли бджола матка засіє зараз оці всі рамки вже підзасіє вже новими лічинками, новими яйцями. Потім через вже ота бджола, вже, яка ще, ще буде виходити, вона вже, вона вже повноцінно обсидить вже ці всі рамки, і потім я вже починаю розширяти. Це буде через двадцять днів. Раніше сюди лізти не потрібно, тому що зараз гніздо должно бути, не трогати його, ні в коїм случаї не розширяємо, звужуємо, навпаки, звужуємо, не розширяємо. І ось отако, все. Закриваємо плівкою, щоб було тут тепленько їм. Десь в мене є такий фольгізол, фольгізол в мене є, ну не на всіх вуликах, десь закінчились, десь цей. Це кидаю я ось отако. Світерок тепленький був сюди. Тряпчина якась теж тепленька була. І зараз ще в мене є такі штучки, зараз ще підкину. Сержик. Все. З цим вуликом закінчили. І так проходимо по всій пасіці. Якщо так зробите, побачите, наскільки у вас буде розвиток добрий. І плюс оцей старий мед весь переробиться в розплід. Так що отак от. Все, кому був полезен, це дуже добре. Хто тільки починає, робіть. Це перша робота на пасіки. Це у нас зараз просто квіт, в квітні, так раніше я це в марту робив, навіть в февралі робив. Ну, зараз у нас погода не дозволила зараз робити. Тому отак от. Ще ось залишилось небагато і скоро закінчимо. Все, всім пока. З вами був Бджоломан Сергій. Все, виключай.